Привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про проект CARV protocol. Про нього я вже записував відео. Дуже багато постів в моєму телеграм-каналі присвячено саме цьому проекту. Розкажу вам взагалі, що це за проект, чому йому треба приділити зараз максимальну увагу і взагалі як його зробити, щоб максимально отримати з нього профіт. Але перед початком цього відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе його просуванню. Почнемо, як завжди, з Твіттера. Твіттер налічує майже чотириста тисяч осіб. Рівно тиждень тому вони залучили більше, ніж десять мільйонів інвестицій. Про це вони написали в себе в Твіттері. Це є дуже і дуже хороша сума, як для такого проекту. У них взагалі до цього теж були досить багато інвестицій, але зараз вони залучили ще більше. Бачимо, що він під інкубацію Binance, тобто Binance прості проекти не заносив, Binance заносить лише дуже круті проекти. Давайте взагалі розберемося, що нам потрібно робити, щоб отримати з цього проекту дроп. Я вже писав про цей проект аж три рази в телеграм-каналі, тобто я писав тоді, коли вони е, зібрали ще десять мільйонів інвестицій, я писав ще на початку, тобто аж сімнадцятого лютого. Можна побачити, я писав про нього буквально нещодавно, позавчора, по-моєму. Е, що нам потрібно робити? Інструкцію, як завжди, ви знайдете в телеграм-каналі. Е, посилання на інструкцію буде в описі під цим відео. Значить, ви переходите сюди, у вас тут є вся інструкція, ви можете також е, знайти собі ось цю, щоб детальніше почитати. Е, будемо користуватись по принципі по цій інструкції, які я писав недавно, тому що я додав тут ще декілька нових штучок. Що нам тут потрібно взагалі зробити? Е, переходимо за першим посиланням. Тут нам потрібно буде зареєструватись, підключити свій гаманець. І зараз я по ходу розкажу, що потрібно робити. Сайт може бути трошки лаганий, це все залежно від комп'ютера, але в принципі нічого, воно нормально функціонує. Просто потрібно буде просто почекати. Зразу гортаю вам в саму долину, тому що доказати вам реально, що дроп буде, тому що багато хтось скаже, що дропу не буде і так далі. Деякі люди так можуть вважати, але ні, бачимо, що тут на сайті пише, що буде T G E. Ось ці монетки Soul, які ми будемо фармити, вони будуть конвертуватись в їх токен CARV. Отже, що нам потрібно зробити? Після того, як ми зайшли, зареєструвались, нам потрібно зробити одну штуку, купити домен. Е, точніше, свій нікнейм. Що нам потрібно для цього зробити? Нам потрібно мати на гаманці приблизно два долара в е, мережі O P B N B. Пояснюю, де взяти ці монетки в, точніше, B N B, B N B в мережі O P B N B. Якщо вам немає вісімнадцяти років, у вас немає неверифікованої біржі Binance, ви її ніяк не купите. Якщо у вас є Binance, ви, звичайно, можете там закинути десять доларів через пі ту пі на Binance, купити, вивести. Але це все дуже довго. В описі під цим відео буде Telegram-бот, де ви можете купити B N B мережі O P B N B в Telegram-боті, там без верифікації, без нічого. Просто зайти, переказати на карту, і вам надішлють на ваш гаманець там скільки ви там, ви там скажете грошей. Тобто посилання на бота буде в описі під цим відео, тобто бот, де можна купити за крипту на любу суму. Після того, як ми ход-, це зробили, нам надійшли на наш гаманець наші B N B-шки. Ми заходимо в Play Name Service. Дивіться, у вас тут буде дві штуки, точніше, вам потріб-, потрібно сюди ввести свій нік. Але поясню вам одну таку штуку. Якщо ви ведете свій короткий нік, у вас буде мінт дуже дорогий. У вас там мінт може йти під навіть триста доларів, навіть більше. Що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно тут ввести максимально довгий нік. Просто зажимаємо там букви і в кінці. І тут ми зараз отримаємо фінальну суму. Тут буде в нас буквально, може навіть бути навіть менше, ніж півтора долара. В принципі, все. Е, тобто, а, один долар рівно в мережі O P B N B, навіть не півтора долара, один долар, але врахуйте на те, що вам потрібно буде, е, все-таки закинути O P B N B мережу, там півтора долара собі закиньте, тому що нам вони все, все одно будуть потрібні. Е, все, ми замінтили цей домен. Далі, як фармити ці токени Soul? Бачимо, що тут є всякі Twitter, CARV і так далі. Що нам тут потрібно зробити? Нам тут потрібно поприв'язувати свої соціальні мережі, допустимо, підв'язати свій Steam, підв'язати CARV Play, тобто нам потрібно на телефон скачати їхню програму, зареєструватись і підв'язати її сюди. MetaMask, Ronin Wallet, Bitcoin Wallet, тобто це може бути O K X Wallet, Solana Wallet, Phantom, Twitter, Discord, Google, Facebook, все. Тобто ми за це прив'язуємо і ми, по суті, що це, це нам не дають плюс сімдесят один Soul. Просто ми будемо фармити, якщо ми прив'язуємо все, все, ми будемо фармити набагато більше в день. Як ми ж будемо фармити? Кожен день ми заходимо сюди на цю сторінку, шукаємо ось, ось цей майнер і нажимаємо Carve. Carve в мережі Ronin, він безкоштовний. В мережі O P B N B там потрібно платити, ну, е, дуже мало. Я, там навіть не цент, там менше, ніж, менше, ніж цент, там нуль кома нуль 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 десять нулів один долар. Отак, тобто це майже нічого. Е, за zkSync Era нам потрібно платити приблизно три цента в день. Знову ж таки, ви можете закинути собі і в zkSync Era, ви будете фармити двісті сімдесят шість в день, тут двісті, тут сто дев'яносто сім, плюс е, можете ще закинути в мережі Linea. Я поки роблю Ronin і O P B N B, пізніше вже, можливо, сьогодні, післязавтра закину ще мережу zkSync, буду робити її. Я перший робив, пізніше щось закину. Так, давайте продовжуємо далі. Я розберу з вами, що таке стейкінг на цьому сайті. Дивіться, коли ви нафармили вже трошки цих монет, допустимо, там десять тисяч, ви можете їх закинути в стейкінг. Тобто ви закидаєте в стейкінг і ви будете отримувати за це додаткові поінти Sol. І за це також ви отримаєте токени, точніше оці тікети, де ви можете тут голосувати в голосуванні за, допустимо, Проект. Ви голосуєте за, за нього, він там виграє, ви отримаєте ще токени Sol. Тобто ми бачимо, що тут шістсот мільйонів Sol, і цикл закінчується через десять днів. Тобто ми закинули сюди голосів, сюди голосів, допустимо, виграла ця монетка, нам дають токени Sol. Все класно, круто. А, також ви можете тут виконувати завдання від цих проєктів, які є. І за них також будуть давати токени Sol. Чим більше ви там тасків виконаєте, тим більше токенів Sol ви отримаєте. І йдемо до наступного, як ще фармити додатково токени Sol. Тут є різні завдання, допустимо, CARV Social Speaker три, тобто ми переходимо сюди, виконуємо там завдання, там завдання можуть бути пов'язані з Твіттером, з Діскордом. І тут є щотижневе завдання, тобто пробути в Стімі чотири години. Тобто в Стімі ми чотири години собі сидимо і отримаємо кожен тиждень триста Sol. Також тут активна реферальна система. За рефералів ми також будемо отримувати поінти. Тобто там один, три, п'ять і друзів ми будемо за них отримувати. В принципі, все. Дуже простий ретродроп. Нам в день на нього потрібно тратити не більше двох хвилин, зайти, забрати і вийти. Все. В принципі, так. Дроп підтверджений, вкладення до двох доларів. Це якщо мережа OpenBNB, ви захочете дві мережі, точніше, дві мережі тільки фармити, може закинути за Касінгеру теж один долар, вам це цього стане буквально там на місяць. Е, і все. В принципі, так, дуже простий проект, інкубація Binance, нагадаю, все, що зв'язано з інкубацією Binance, воно роздає дропи, роздає дуже непогані е, дропи. Рекомендую вам зробити цей проект, дуже багато ком'юніті, інфлюенсерів його зараз роблять. Рекомендую вам саме цьому проекту зараз приділити свою увагу. І, в принципі, все. Інструкцію, всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Всім дякую, хто дивився, бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.